15 квітня, понеділок, 782-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Канал 1+1 розпочинає мовити в об'єднаному марафоні і відразу до випуску новин від ТСН. Чотирьох людей убили росіяни у Сіверську на Донеччині. Місто зазнало обстрілу напередодні. Жертвами стали четверо чоловіків. Через авіаудар по Очеретиному загинула жінка, а ще двоє жителів поранені. У Щербинівці та Котлиному зруйновано близько двох десятків приватних осель. У Селидовому є влучання у заклади освіти та аграрне підприємства. Пошкоджені 5 багатоповерхівок та 2 приватних будинки. Трьох людей поранено на Херсонщині. За добу ворог обстріляв 12 населених пунктів, понівечено 3 багатоповерхівки та 15 приватних будинків. У Корабельному районі Херсона 3 приватні будинки горіли після влучання снарядів. Поцілили росіяни також в об'єкт критичної інфраструктури та газогони. Витік газу вже перекрито. Приморське на Запоріжжі через російські артобстріли загинула жителька, а в Гуляйполі поранення дістав чоловік. Він у лікарні. Загалом окупанти гатили по містах і селах області 400 разів. Потрощено житлові будинки. Двоє поранених на Харківщині. У селищі Слатине керована авіабомба пошкодила приватне підприємство та півтора десятка житлових будинків. Поранено 51-річну жінку. А в селі Мала Вовча медики надавали допомогу 57-річній жительці, яка постраждала від ворожого дрона. 13 поранених, серед них дитина. Понад 30 будинків потрощено. Це наслідки ракетної атаки по Дніпру. Надвечір у неділю росіяни випустили по місту керовану авіаційну ракету. Її збили сили ППО, проте наслідків уникнути не вдалося. І з нами наживо кореспондентка ТСН Ольга Павловська з місця події. Вітаю, Олю. Тож розкажи, у якому зараз стані поранені, ну і які масштаби руйнувань. Тобі слово.
Вітаю, Солю. Ми зараз у тихому районі в середмісті Дніпра, але напередодні ввечері тут було аж надто гучно. Сили ППО збили російську ракету, що прямувала саме на місто, але наслідків не вдалося оминути. Понад три десятки будинків тут потрощено, і велика частина ракети вона впала просто в котлован, що саме вирили для зведення нового маєтку. І жителі кажуть, що це врятувало їх від вкрай серйозних наслідків. Проте 13 людей все ж таки постраждали внаслідок уламків ворожої ракети, битого скла та шматків стін, що просто розлетілися внаслідок вибуху. Серед поранених 15-річний підліток. Він, як і більшість постраждалих, вже відновлюється вдома. Троє поранених лишаються у лікарні у найтяжчому стані. 60-річний чоловік, досі зберігається загроза для його життя. Він на апараті штучної вентиляції легенів. Його донька пані Олена також дістала поранення. З її тіла медикам вдалося дістати уламки. І ось що вона розповіла нам про пережите.
Татко там в огороді полуницею займався, а ми з мамою більш в передній частині участку були. Ну, теж там полівали, розмовляли. От просто взрыв і все, і свист в ушах. Я думаю, якщо б ми були в будинку, то ми б не залишилися живі.
Чоловік 60 років, тяжке поранення грудної клітини, перелом ребер, черепно-мозгова травма, пневмоторакс. Ми його з критичного стану то вивели, але все рівно вже відверто відповісти, що ми його врятували, тяжко.
Це був вечір неділі, коли майже всі жителі були вдома, вони поралися по господарству чи саме збиралися вечеряти. Деякі постраждалі розповіли нам, збиралися цілими родинами за одним столом, аби отак провести разом у вихідний день, коли стався вибух. Кажуть, сховатися в укриття просто не встигли.
Я почув вже свист і почав нагибатися, щоб уникнути ураження, і зразу вибух. Вибух, і все полетіло. Там частина розрушена, криші немає, вікон немає.
Я была здесь.
Я була тут, донька тут, а чоловік на городі. Поруч просто з місцем вибуху був. Чоловік найтяжчий. Я просто навіть не зрозуміла, впала, а доньку залізом привалило.
Винесло вікна, горіще все. Повилітали в літній кухні вікна і двері, все, все, все.
А нині обстежують розбиті оселі. Люди намагаються хоч якось закрити вибиті шибки та пробиті дахи, розбирають розтрощене майно, але втішаються тим, що усі живі. Колего.
Дякую, Олю, за подробиці. Кореспондентка ТСН Ольга Павловська була зараз з нами наживо і розповіла про наслідки того, як відбувся удар по Дніпру. Ракету збили, але уламки все-таки пошкодили і будівлі, і поранили людей. Куди не долетить снаряд 155 мм, дістане ракета «Хаймарс», кажуть бійці 148-ї окремої артилерійської бригади ЗСУ, які продемонстрували, як відсалютував про вдалу роботу наших бійців ворожий ЗРК «Бук» на Запорізькому напрямку, де за останню добу ворог ішов на штурми 9 разів. Загалом же по всій лінії розмежування зафіксовано 54 бойових зіткнення, найбільше на Новопавлівському напрямку, зокрема поблизу Красногорівки та Новомихайлівки. Не менш запеклі бої точаться біля населених пунктів Бахмутського та Авдіївського відтинків фронту. Згідно із даними порталу Deep State, росіяни дещо просунулися у районі Часового Яру. Сили оборони України вразили 28 районів зосередження особового складу ворога, пунктів управління та складів із боєприпасами, а також знищили 41 артилерійську систему.
Баба Яга на полюванні. Українські прикордонники з бригади «Помста» продемонстрували, як із допомогою важких гексакоптерів «Вампір» розбивають російські цілі у районі Бахмута, а саме артилерію, бронетехніку та укриття. Утім, робота цих коптерів не обмежується тільки ударними функціями. Вампіри застосовують також для мінування чи навіть логістичних потреб. Через вдалу роботу українських військових цими гексакоптерами росіяни прозвали їх по-своєму «Баба Яга» і намагаються не потрапляти під її дію. Нашим же прикордонникам таке прізвисько дрона подобається, особливо коли ці потужні заряди, які несуть вампіри, досягають своїх цілей.
Да. Є. Єсть. Пряме. 100-мм рапіра.
Важко було добратися до неї?
Та ну да.
В чому складність?
РЕБ, ворожий РЕБ.
Ти ж кілька разів пробував.
Це четвертий за сьогодні. Противник називає Баба Ягой, тому що її не видно, а дуже сильно чути. І жах наводить, коли над позиції <laughs> зависає. Мінімізуємо шанс, щоб на нашу піхоту йшли, штурмували, знищуючи ворога ще на підході.
Ну а тепер інформація про втрати ворога. На сьогодні маємо дані від Генерального штабу такі. 770 вояк втратила ворожа армія за минулу добу. Загалом за попередні 781 день повномасштабної війни Сили оборони України вибили із лав уже понад 454 тисячі окупантів. Лише завчора знищено 6 ворожих танків, 31 бойову броньовану машину та 41 артилерійську систему ворога. За час повномасштабного вторгнення наші захисники відмінусували у ворожій армії уже 1046 систем реактивної артилерії, а ще 758 систем ППО. Збили 347 літаків рашистів, 325 гелікоптерів, 9266 безпілотників тактичного рівня і 2092 крилаті ракети. Ну а ще знешкодили 26 кораблів і катерів та одну субмарину. Вибір спеціалізації місця служби – те, що дає військовозобов'язаним рекрутинг, на відміну від ТЦК. У середмісті Львова 24-та окрема механізована бригада імені короля Данила відкрила свій перший рекрутинговий центр. Головний критерій відбору майбутніх побратимів, кажуть військові, їхня мотивація. Приймають через прискіпливі співбесіди. Перші кандидати у королівської бригади з'явилися щойно центр запрацював, і свідками однієї зі співбесід стала кореспондентка ТСН Алла Пас.
Скляні двері, охайний ремонт і кава. Затишне приміщення виглядає як цивільний офіс. Але амуніція на стелажах свідчить інакше.
Рекрутинговий центр 24-ї бригади. Слухаю вас.
Спорядження, кажуть військові, можна приміряти. Воно тут спеціально для кандидатів, таких як 39-річний Євген, який і проєктував цей офіс. Дизайнер інтер'єрів вирішив не чекати на повістку, а вибрати місце служби самотужки.
Принципі, мене цікавила би якась вакансія бойова, ну, типу спортснайпер чи щось такого плану.
Дизайн інтер'єрів в армії, напевно, в бригаді нас не буде затребуваний.
От, але ваші навички, знання можна задіяти в тих вакансіях.
Ні, ну дивіться, дизайн інтер'єру — це в першу чергу, ну, я закінчував будівельний.
Більшість тих, хто звертаються сюди, хочуть служити саме у 24-й бригаді імені короля Данила. Євген каже, при проєктуванні познайомився з бійцями бригади і зрозумів, що саме про таких побратимів мріяв. Натомість багатьох кандидатів спокушає бойова слава 24-ки та репутація командирів.
Бригада, вона одна з найстаріших бригад, вона інституційно вже сформована, вона має досвідчених бійців і інструкторів та приймає участь в бойових діях проти Російської Федерації ще з 2014 року.
У нас колишній начальник штабу бригади і командир бригади, який нетривалий час командував, це полковник Мамавка Роман Михайлович, отримав звання Героя. Ну і теперішній командир бригади, полковник Галішевський Іван Леонідович, також отримав звання Героя України.
Командування бригади – прискіпливий роботодавець, кажуть у рекрутинговому центрі. Бійцям із проблемами зі здоров'ям чи хибною уявою про службою, кажуть категоричне ні.
Ми шукаємо мотивованих принцип тут та центру, що людина може підійти, особисто поспілкуватися, і ми бачимо реальні кандидати, наскільки цей кандидат відповідає тому, що він говорить.
Рекрутер Василь Дзеса сам мобілізувався не за повісткою. Побачив оголошення про вакансію керівника центру, пройшов відбір та навчання.
Відповідно, я розумію це, що відбувається з людиною в ТЦК, що відбувається в навчальному центрі, які речі треба там знати, що потрібно мати, що не потрібно купляти. Армія видає дуже багато. Ліхтарик не видадуть. Ну, наприклад, такі речі там варто сказати. Або там, в моєму випадку ложку, миску не видавали. Це хороший спосіб навіть проконсультуватися, зрозуміти, як все відбувається в армії. Тому що бояться через недостатню інформацію.
Найбільше у бригаді потребують операторів дронів, систем РЕБ та радіоелектронної розвідки. Але взагалі вакансій чимало – від кулеметників до штабістів. Допомогти правильно допомагають тут.
Зателефонував так само перед вашим приходом кандидат, каже, от я знаю, що у вас є діловод, я хочу бути діловодом. Ми з ним поспілкувалися, можливо, буде працювати на крилах.
А чого хотів діловодом?
А він каже, ну бо я айтішник, він може працювати діловодом. Просто людина з IT, йому буде це нудно, він швидко втомиться.
Натомість до дизайнера Євгена таки прислухалися.
У мене зараз в центрі сидить кандидат, який хоче бути снайпером. Уточніть, будь ласка, чи є у вас такі вакансії?
Якщо вакансія є, Євгена запросять на співбесіду вже до командира, який підбирає снайперів. Далі ТЦК, ВЛК і навчальний центр. Упродовж всього шляху за ним слідкуватиме центр, аби зрештою чоловік потрапив саме туди, куди хотів, до 24-ї королівської бригади. Алла Пас, Роман Дучик, Львів, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Бригадний генерал Володимир Шведюк – новий командувач військ оперативного командування «Захід». До цієї посади, починаючи із 2015-го, Шведюк устиг попрацювати спочатку першим заступником, а згодом командиром 59-ї бригади. З березня 22-го він був начальником штабу угруповання Об'єднаних сил, а з червня отримав звання бригадного генерала. На посаді Володимир Шведюк змінив Сергія Літвінова. Він нині заступник начальника Національного університету оборони. Минулої п'ятниці у командуванні Збройних сил відбулася іще одна кадрова зміна. Оперативне командування «Південь» отримало нового командира, і ним став полковник Геннадій Шаповалов, який до цього був командиром 59-ї бригади. Його попередник Андрій Ковальчук очолив військову академію в Одесі. Відбили і годі. Сполучені Штати, інші західні партнери і Генсек ООН закликають Ізраїль утриматися від подальшої ескалації після масованої атаки іранськими дронами та ракетами в ніч проти неділі. Кількагодинне засідання уряд Ізраїлю завершив, так і не ухваливши рішення, як саме треба відповісти Ірану. При цьому від наказів, що найближчими днями віддасть прем'єр Нетаньягу, може залежати і допомога Сполучених Штатів Україні. Як саме, кореспондентка ТСН Яна Сісарчук розкаже.
Термінові переговори між лідерами Великої Сімки, канцлер Німеччини веде їх з Китаю, де його застала іранська атака на Ізраїль, завершуються спільною позицією. Іран засудити, Ізраїль переконати не відповідати силою.
Ми засудили, ми втрутилися і тепер робимо все, що можемо, аби запобігти подальшій ескалації. Відтак ми намагаємося переконати Ізраїль, що не можна відповідати ескалацією. Радше треба ізолювати Іран, переконувати країни регіону, що Іран – це загроза, нарощувати санкції і тиск на ядерний сектор.
Абсолютно закономірно ізраїльтяни думають, що мають відповісти, адже вони були атаковані. Але ми закликаємо їх, як друзі, думати не тільки серцем, але й головою, бути не тільки сильними, але й розумними, і зрозуміти, що Іран уже зазнав поразки, адже його напад провалився.
В ніч проти неділі Іран випустив по Ізраїлю 300 ракет і дронів. Комбіновану атаку допомагали відбивати Сполучені Штати, Франція, Велика Британія.
Я можу підтвердити, що наші винищувачі збивали іранські дрони.
Деякі ракети падали в Йорданії. Збити вдалося 99% усього випущеного по Ізраїлю. На скликаному в неділі засіданні Ради безпеки ООН Сполучені Штати наполягають на нових санкціях саме від Радбезу.
In the coming days, in consultation with other member states, the United States will explore additional measures to hold Iran accountable here at the United Nations.
Найближчим часом, після консультацій з іншими державами-членами ООН, Сполучені Штати шукатимуть додаткових способів змусити Іран нести відповідальність тут, в ООН. Але зараз Радбез мусить однозначно засудити агресивні дії Ірану і закликати Іран, його партнерів та агентів припинити свої атаки.
More immediately, the Security Council must unequivocally condemn Iran's aggressive actions and call for Iran and its partners and proxies.
Спільного засудження, утім, домогтися не вдалося. Росія, звісно ж, стала на захист свого головного постачальника безпілотників. Китай, який Сполучені Штати днями просили стримати Іран від атаки, теж відстоює його позиції.
Згідно з позицією Ірану, його військові дії були відповіддю на агресію Ізраїлю щодо його дипломатичних установ. Таким чином, обмін ударами можна вважати закінченим. Китай закликає усі сторони до максимального спокою і стриманості.
Представник Ізраїлю в ООН Гілад Ердан процитував виступ Зеленського, закликаючи світ прокинутися, і нагадав, що іранські шахеди, передані Росії, місяцями вбивали українців. Сам Зеленський закликав Захід допомагати Україні так само дієво, як Ізраїлю, бо словами підтримки ракети збивати важко.
Увесь світ бачить, що таке справжній захист. Бачить, що це можливо. І весь світ побачив, що Ізраїль в цьому захисті був не наодинці. І те, що ми в Україні місяцями чекаємо на життєво важливий пакет підтримки, те, що ми досі очікуємо голосування в Конгресі, свідчить про те, що так само місяцями наростає самовпевненість терористів.
Аналітики Американського інституту вивчення війни порівняли можливості українського та ізраїльського ППО і вказують, що можливості України вичерпані через багатомісячну затримку американської військової допомоги. Голова демократичної більшості в Сенаті Чак Шумер заявив, зідзвонившись із президентом Байденом, лідери Конгресу і республіканці, і демократи дійшли згоди щодо того, що і Ізраїлю, і Україні треба допомогти якомога швидше. Відтак Шумер сподівається, що вже на цьому тижні щось вдасться ухвалити. Один із законопроєктів, який вже пройшов Сенат, про спільний пакет для України, Ізраїлю і Тайваню, більше місяця відмовляється ставити на голосування спікер Палати представників республіканець Майк Джонсон. Зростають побоювання, що він вирішить провести альтернативний законопроект для допомоги одному лише Ізраїлю, якому недвозначно дають зрозуміти, що міжнародна допомога буде тільки в разі стриманої реакції на іранську атаку. Яна Слісарчук, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.
Бостонський марафон на протезах. 12-річна Яна Степаненко здолала 5-кілометрову дистанцію в межах одного із найпрестижніших у світі марафонських забігів. За долею цієї дівчини стежила уся Україна. Обидві ноги вона втратила під час обстрілу росіянами Краматорського вокзалу. Яна 2 місяці посилено готувалася, займаючись 4 рази на тиждень, і продемонструвала результат, на який навіть не сподівалися її реабілітологи та тренери. А ще майже закінчила збір коштів на протез пораненому захиснику. Про силу духу 12-річної дівчинки кореспондентка ТСН Марічка Кужик розкаже далі.
До марафону лічені години. На цих кадрах Яна ще в бостонському номері готелю відпочиває перед забігом і дуже хвилюється. Її підтримує мама.
Яночка, пам'ятай все, що тобі казав Руслан і Настя. Як треба дихати, як треба тримати спинку. Все буде окей, ти сама краще.
Хвилювання зростає, коли вона прибуває на точку збору. Дівчинці видають стартовий номер учасника.
Страшно мені. Дуже страшно. Страх, що я не пробіжу або не зможу подолати всі 5 кілометрів.
Уперше бостонський марафон стартував ще наприкінці 19 століття, і з того часу його вважають найпрестижнішим у світі. Щороку він збирає десятки тисяч учасників. Дистанцію кожен обирає сам, повна 42 кілометри, однак можна бігти і половину або ж 10-5 кілометрів, чи навіть кілька сотень метрів. Спостерігають за забігом близько півмільйона людей. Українські учасники і глядачі одразу впізнають Яну.
Така молодець. Дякую.
Сильна, мужня і взагалі неймовірна. Дякую, що надихаєш всіх українців.
Дякую.
Я бажаю удачі тобі.
Дякую велике.
8 квітня 22 року Яна разом з братом, мамою та бабусею потрапила під обстріл Краматорського вокзалу. Родина саме чекала на евакуаційний потяг, коли росіяни скерували по вокзалу ракети. Тоді загинуло 60 людей, майже півтори сотні були поранені. Бабуся Яни загинула, мама втратила ногу, а сама дівчинка обидві. Вцілів лише брат Ярослав.
Я поднимаю ноги и не понимаю, не вижу, где они, их нет.
Я піднімаю ноги і не розумію, не бачу, їх нема.
Протези Яні виготовили у США. На її перші кроки чекала уся Україна. Тож бостонський марафон для дівчинки – це справжній виклик. Участь у ньому бере не заради цікавості. Як в амбасадорки реабілітаційного центру «Незламні», мета Яни – зібрати кошти на біговий протез військовому, який втратив ногу. Він приходив на тренування до дівчинки.
Ти молодець, що справляєшся з цим всім, бігаєш.
2 місяці жорсткої підготовки і от на старті Яна змінює протези на бігові. Марафон розпочинається за кілька хвилин.
Ми рухаємося до стартової лінії.
Це перші секунди марафону. Яна виглядає упевнено, поруч із нею представники реабілітаційного центру «Незламні». Вона тренувалася 4 рази на тиждень з тренерами та реабілітологами. І ось результат. Яна долає останні кілька метрів 5-кілометрової дистанції. Про це 2 місяці тому навіть і не мріяла.
Вже зовсім трішки залишилось до фінішу.
На фініші її зустрічають оплесками.
Дуже втомилася, дуже втомилася. Я дуже задоволена собою, що я змогла пробігти ці 5 кілометрів. Мене дуже багато підтримало людей, кричали мені.
Ось, я дуже вдячна.
Військовий Олександр Рясний, заради якого бігла Яна, вітає її по відеозв'язку.
Можу пройти 500 метрів, мені так важко, я навіть не уявляю, як ти пробігла.
Ради вас, все для того, щоб ви бігали разом зі мною. Можливо, пробіжимо з вами марафон.
Завдяки зусиллям Яни вдалося зібрати понад 500 000 гривень. Біговий протез в Олександра буде. Марічка Кужик, Андрій Попович, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Ну, а ми зараз у Києві і у Національному ботанічному саду імені Гришка розквітла алея сакур, одна із головних рослинних атракцій цього заповідника. Через аномально теплу весну японська вишня цьогоріч почала квітнути значно раніше, і сотні людей приходять помилуватися цвітом. Не втрималися і кореспонденти ТСН. Із ботсаду і з нами на прямому зв'язку кореспондент ТСН Іван Воробйов. І про все дізнаємося з перших вуст. Іване, краєвид позаду тебе неймовірний, аж аромат в студії відчувається. Розказуй, як тобі сакури, ну і чи багато людей приходять на них подивитись. Можливо, ти вже теж селфі зробив.
Соля, вітаю тебе. Ну, звісно, зробив не тільки селфі, вже навіть сторіси викинули у Фейсбук. Запах я не відчуваю. До речі, вони не дуже сильно пахнуть, але краєвид дійсно неймовірний. Мені сьогодні просто пощастило працювати в такій красі. Дійсно, я подивився, знаєш, світлини в себе знайшов в телефоні з минулого року, бачив, як в минулому році вони квітли, і порівняв дати. Дійсно, на цілий місяць раніше вони цьогоріч заквітли, розцвіли ці сакури. Ну і, звісно ж, така краса, вона приваблює до себе дуже багато людей. Подивитись на цвітіння японських вишень приходять тисячі відвідувачів. Зрозуміло, що сьогодні їх не так багато, а от вчора, кажуть, тут було просто справжнє паломництво. Люди всі намагаються і сфотографувати дерева, і зробити селфі. І сьогодні, через те, що їх не так багато, доступ до дерев більш простий, це легше зробити. І тут багато дуже фотосесій, і школярі приходять, фотографуються, і пікніки тут люди влаштовують. Ну і, власне, ця краса приваблює ще і митців. Ми тут помітили двох художниць, які намагалися у полотні це намалювати, власне, цю алею. Кажуть, що це дозволяє не тільки вдосконалювати власну майстерність, але й відпочити душею. От саме за такими душевними емоціями, відпочинком, за спокоєм на природі, спостеріганням краси, яка наповнює позитивними емоціями, власне, люди і приходять, кажуть, що їм це допомагає трохи відволіктися від війни.
Емоції самі найпрекрасніші, забуваються наші буремні будні трошки, хоча б на якусь мить. Тому це потрібно людям надихатися природою, надихатися прекрасним.
Я в захваті. В захваті, я від цього в захваті. Кожного року, на кожний сезон, на магнолії, на сакуру.
Стає набагато світліше, так радісніше, тому що дуже багато хвилювань, тривог із-за того, що відбувається. А тут таке відпочинок, розслаблення.
Ну, нам вдалося поспілкуватися із науковими співробітниками ботанічного саду, і вони кажуть, що таке раннє цвітіння сакури аж ніяк їм не шкодить, вони до цього звикли, але треба поквапитися. Ще тільки тиждень вони квітнимуть, тому що температура зараз трошки стала меншою, а тому ця краса, вона протримається трошки довше, але все ж таки встигніть.
Дякую, Іване, за анонс.
Солю.
І думаю, що зараз багато глядачів теж уже вирішать піти і помилуватися сакурами. Ну, тим паче, що попереду все-таки буде похолодання. Іван Воробйов, кореспондент ТСН з ботанічного саду імені Гришка, розказав про те, що там на місяць раніше зацвіли сакури. Ну а приморозки та грози ідуть до України. Це скандинавський циклон, несе похолодання, яке розпочнеться із західних областей і пошириться на центр та північ. Різке зниження температури слід чекати із четверга 18 квітня, коли з Румунії прийдуть грози та дощі, а в Карпатському регіоні можливий мокрий сніг. Подекуди похолодає до плюс 5 градусів. Прохолода увесь тиждень не торкнеться півдня та сходу. Там до 25 тепла. Перші приморозки слід чекати у ніч на суботу, 20 квітня. На заході країни стовпчики термометрів опустяться до 1 градуса тепла, а подекуди і нижче.
Якщо подекуди десь температура буде знижуватися нижче нуля, це вже буде вважатися явище заморозки, і воно небезпечне зараз, тому що вже рослини в активній вегетації. Ось на 20-те ймовірність їх ще більше і по західних, і по північних, і по центральних областях, але все буде залежати від хмарності.
Так що ось така погода буде цього тижня. Чи встигли помилуватися сакурами мої колеги, ведучі 1+1 Марічка Павлик <laughs> і Руслан Ше?
Знаєш, Соля, я встигла помилуватися травою на дачі, яку вже довелося косити. Тому, знаєш, я на свої сакури. <laughs> Працювати треба.
Ні, я відстежував прогнози від Інституту вивчення війни. Не дуже втішні для нас. Будемо про це все говорити з військовим експертом зараз в ефірі.
Ну а наступний випуск ТСН уже о 13:00. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!